Ви знаєте, що масові заворушення, які відбулись останнім часом, вони супроводжувались насиллям, кровопролиттям, піджогами і так, і так далі. Тобто сьогодні ситуація вимагає негайного врегулювання. По-перше, треба війти в рамки закону всім. І по-друге, безумовно, є політична площадка, Верховна Рада, в Верховній Раді. Я просив би вас закликати депутатів зібратися і обговорити цю ситуацію. І, безумовно, ті переговори, які сьогодні йдуть у мене з опозицією, це одна частина врегулювання політичної кризи. Друга частина – цю дискусію треба переводити на парламентську площадку. І пропозиції ті, які будуть напрацьовані і під час моїх переговорів, і під час е, підготовки до сесії разом з народними депутатами, їх треба розглянути в парламенті.
Є дуже багато питань, які треба вирішувати не на Майдані, а треба вирішувати в сесійній залі. Дійсно, треба, щоб опозиція і більшість зібралися і розглянули ті питання, які виникають там, і відставка уряду, яка піднімається, і ті питання, які є по тим законам, яка Верховна Рада. Там треба дослухатися один до одного, але на перший план треба е, сьогодні поставити питання спокою в нашій державі.